Доброго ранку, шановне панство, дорога родина, мої друзі. Сьогоднішній ефір хотіла починати словами доброго весняного ранку, але ми бачимо, що наш ворог не спить, так і не дає спати нам, і наш ранок почався вже із такої тривоги, і тривоги потужної тривоги, і не тільки, не тільки у нас, не тільки у, наш, у нашій Тернопільській області, але й по всій Україні. Правда, от зараз чую, іде вже відбій, так, так що можу побажати доброго ранку. Навіть через те він добрий, що ми прокинулися, так що ем, за вікном сходить сонечко, і це ми маємо завдяки нашим хлопцям. Ми кожного ранку можемо побажати один одного, один одному доброго ранку. І сьогоднішній ефір і подяка за добрий ранок я присвячую нашим хлопцям. І у нас у коментарях внизу під моїм етером сьогоднішнім будуть реквізити, реквізити карточок, на які ви можете донатити і ем, надавати допомогу нашим хлопцям е, у боротьбі із ворогом. Е, наше життя, не тільки моє, і, напевне, всіх українців, поділилося на до і після. І у мене е, є такий вірш, який я вам хочу прочитати, яким я хочу почати свій ранковий етер. Є до і є після. Є Бог і є пісня. Є день і є нічка, вогонь і є свічка, приліт і чисте небо. Є кіт і того треба, донат і піксель сітка, набат і перша квітка, є сон і безсоння, є дрон, беззаконня, є вир, що руйнує, є біль, що мандрує. Війна вже дістала, зима роком стала, а мир скоро буде, упир уб'ють люди, і дощ І день поясніє, а ми станем кращі, бо ми не пропащі, і стяг буде чистим, звитяг не обчислим, лише відспіваєм, душе, іди раєм, замов слово рідне, бо кров, бо кров, кров нерідне, є до і є після, є Бог і є пісня. Не знаю, не знаю, як у вас, але у мене після двадцять четвертого лютого з'явилося дуже багато таких віршів, які дійсно поділили мою творчість на до і на після. І у перші дні війни виникло бажання брати зброю до рук і просто йти воювати. Зараз я це розумію, що моя справа трошечки інша, мені не потрібно брати зброю, я можу воювати іншим методом. І перші вірші я хочу зараз зачитати, які з'являлися у мене тоді, коли почалася повномасштабна війна. Кохана, подай набої, і смузі оте подай. Тю, кажуть, що ми герої, ми просто любимо край, де наші діди родились, шаблі тупили свої, коли з ворогами бились, орда завжди за бої. Кохана, спочинь хвилинку, дивись, прилетів же шпак, дай з війок зніму краплинку. Солона, не треба так, тут наші батьки родились і свій боронили край, з нацистами люто бились. Кохана, гранату дай? Дивись, онде, ангел в небі, тебе огорта крильми. Не плач, пташинко, не треба. Ми справимось з цим козлом. Ми ж на землі цій родились і зараз боронимо край, щоб діти наші гордились. Кохана, набій подай. А дуже багато, дуже багато а, у нашій родині а, з'являється таких цікавих задумів. Наші бджілки, вони працюють. Також ви не забувайте працювати. У нас під ефіром сьогоднішнім будуть циферки, буде карточка, на яку ви маєте задонатити. Чому кажу маєте? Тому що це наш такий обов'язок. Ми дійсно мусимо підтримувати наших хлопців не тільки морально, але і матеріально. І ем, Донат чекають усі, тому що ви знаєте, що навіть сьогоднішній ранок показав, що дуже багато потрібно нашим хлопцям для того, щоб ранок був дійсно спокійним і ми могли випити каву і, звичайно, допомогти нашим хлопцям. Отже, про що я? Я про наші, про різні задумки наших бджілок, які видумують різні конкурси для того, щоб не тільки підтримувати хлопців, але і, звичайно, зберігати нашу рідну мову і прищеплювати молодим людям любов до цієї мови. І тільки вчора пройшов, знову ж таки, прямий ефір на, на МІТ для того, щоб познайомити між собою наших родинівців. Так, тому що ми читаємо, ми багато читаємо, ми багато затверджуємо, але людей, які це пишуть, вживу не знаємо. Вчора ми трішки розговілися, роззнайомилися, і у мене також був такий цікавий задум, звичайно, у моєму стилі, тобто, знову ж таки, обережно діалект. І хочу вам прочитати свій вчорашній ем, вірш, який презентувала інша дівчинка. Цікаво презентувала, тому що вона сама е, навіть не українка, але пише українською і е, читала мій вірш із діалектами. Це було зі сторони дуже цікаво послухати. Тепер хочу запропонувати вам його я. А, зараз, зараз, хвилиночку, бо так. Дениця вигелярно потягнулась, наділа гривну, глянула в треляж, перстами до твора свого торкнулась і зрозуміла, викличе кураж. Поклала длань свою на стан дівочий, мов перевеслом хто підперезав, не дай біг, щоб ніхто та й не зурочив, тре пильнувати, не ловити гав. Вплела з роси у коси адаманти, лівреями засяяла нараз. Це ночі алярмові все презенти, ще й на обрусі миска ладних зраз, де шкірувати можна до полудня. Та тільки хто ж за неї принесе коханку ранку запашного студня і ароматне вечорне глясе. Рублем пройшлася ще раз, ще раз по облямівці. Усе готово. Світ лови. Тримай.
Ус... Весна пішла на користь слічній дівці, Дениця йде зустрічати свій розмай. А ще один вірш такий цікавий, як на мене, хочу прочитати. Я дуже люблю експериментувати із словом, не тільки люблю, а й намагаюся щось таке, ну, щось таке придумати, щоб було цікаво не тільки у прослуховуванні, але й прочитанні. І у мене виник, знову ж таки, на початках війни такий вірш, хочу, щоб ви його заслухали. Спинився серпень, слухає себе, схилились сумно сиві спориші, сова співає соло, страх скубе, стривожені серпневі салмаші. Невпинно, ненаситно, невпопад, набридливо, надумано, немило, несе нове намолений набат, несе новітнє небокрай невміло. Розбився рай, розверзлася рілля, розумний рід розтрощили ракети, розбурханого раю розпрамля розірвані, розчавлені ренети. Спинився серпень, слухає себе, сова співає соло, страшно стало. Стривожено, стриножений скубе, старий спориш соромиться. Співпало. Такі вірші дуже любить писати наша гарна дівчинка Зоряна Зелена. У неї вони получаються, напевне, краще від мене, але я також хотіла це такий спосіб написання вірша спробувати. Ви зауважили, напевне, що у цьому вірші, правда, не усі слова, а лише по рефренах, по стовпчиках починаються із однієї тієї самої букви. А для щастя багато не треба. Щоб сонце було над тобою, щоб пахло повітря травою і очі були ніби небо. Для щастя багато не хочу. Лиш дотик приємний дощему, з роси на листках діадему, і щоб це ніхто не зурочив. Для щастя багато не прошу, щоб рідні були всі здорові, щоб снилися сни кольорові.
І в друзів, щоби були гроші. Не забувайте донатити, не забувайте, що ми потрібні, ми потрібні нашим хлопцям для того, щоб вони захищали нас, наше майбутнє, наших дітей. А знову ж таки, про болюче. Зав'язані очі, обрізані коси, цілою душу роздягли догола. Десь мати удома до Бога голосить, і батько намертво вчепився з стола. Запечені губи, розірване лоно, сплюндрована молодість, мертві думки. Нема кольорів, тільки чорно, червоно, немає краси, тільки з лавра вінки. Скалічене тіло байдуже до болю, і думка, як птаха, що б'ється одна, чи зможе із неба побачити волю? Стоїть під прицілом, допита до дна. А справді, наше життя поділилося на до і після, і навіть мої діалектні вірші також мають такий м- специфічний характер. Ще один діалектний вірш, обережно діалект. Вкупила пательню, насмажу грибочків. Влаштую пекельну їду я орочкам. Грибочки красенькі, у білий горошок. Смакуйте, маленькі, беріть, дуже прошу. Беріть, не сумуйте, я ж душу вкладаю. І добре пожуйте. Ковтніть, я благаю, свіженькі, в сметанці, від серця ворвала. Не дам коліжанці, бо вам буде мало, а потім замовлю для вас я шансон. Мелодію вловлю, що блеяв кобзон. Пательню вдарую, бо ж вам всього мало. Сама не жирую, куплю собі сало. Дуже багато віршів у мене з'явилося, їх можна, напевно, віднести до такої окремої серії, як листи до, ну, напевно, до віртуального коханого, так, який десь там на передовій. І один із них я хочу вам зачитати.
А, зустрічаю тебе на пероні. Небо впало у вічі твої і молочного кольору скроні, які бачили страти і бої. У наплічнику чай і галети, у смартфоні світлина моя, і питання в очах: де ти, де ти? Тут я, милий, уся я твоя. Десять днів – це багато і мало. Десять днів – це як вічність, як сон. Від зими тебе зло обіймало, а серця – це як болю вогонь. Зустрічаю тебе на пероні. Очі сині туманом взялись, і посрібної ворогом скроні я кохаю тебе, як колись. А ще один, напевне, встигну, тому що я чуть-чуть зайшла пізніше. А, хочу м, прочитати ще один останній вірш. Останній на сьогодні вірш, а ми не забуваємо донатити. Не забуваємо донатити. Зараз, зараз я його ще знайду. А зараз, зараз. Вірш, який є, напевне, такою молитвою, молитвою всіх українців до Матері Божої. Ми знаємо добре, що Матір Божа є у нас е, такою покровительницею, так, е, матір покровою нашою, нашої України. І у мене також з'явився вірш молитва до Матері Божої. Пречистая мати під хрестом стояла, пречистая мати з сином розмовляла. Ой, скажи-но, сину, нащо Україну розпинають нині в тяжкую годину на хресті? Вінець з терня вділи небі, і ті почорніли. Дітки гірко плачуть, сонечка не бачуть, цвітом вишні сину жалібно кигичуть. Під хрестом квітне Україна, тільки не радіє. Серце материнське від розлуки мріє, мліє, перепрошую. Сину, На це подивися, за Вкраїну неньку Богу помолися. На хресті. Пречистая мати хустку з плеча зняла, пречистая мати дітей накривала, руками ховала, серцем огортала і молила в неба, щоб було, не впало під хрестом. Весно, чарівнице, пташко трудівнице, поможи скувати меч міцний, мов криця, дітей захистити, землю боронити, щоб майбутнє світло могло світ накрити під хрестом. Пречистая мати стала в оборону, пречистая мати стала в охорону, пречистая мати омофором вкрила, пречистая мати дала синам крила на хресті. Отож, сьогоднішній етер завершено, а будемо надіятися, що наші молитви полинуть до Бога, а наші хлопці отримають від нас крила. Дякую вам за увагу. До побачення.